Хочу вам показати дачу Маразлі, яка знаходиться в дуже жахливому стані. І ну, я точно знімала декілька відео вже за цей об'єкт. Хочеться, щоб його бачили і щоб він залишався красивенним будинком, а не розрушався так, як він розрушається зараз. Скільки разів я його знімала, навіть не уявляю. Багато разів. Зараз зніму зовсім-зовсім трошечки. Просто по колу. Корпус номер один. Він в такому руйнівному стані. Я не знаю, чи в мене ці файли залишились. Дача Маразлі, тисяча вісімсот дев'яностий рік. Тут навіть можна ось так заглянути. Там стільчики стоять. Ага, зараз навіть закрили. А раніше було видно. Ось така територія. Будинок дуже красивий, такої неправильної, незвичної форми. Якби переходить одна в іншу. Ось так він виглядає. Трошки пройду. Ось так. Якісь підвальні приміщення тут є. Все заколочено. Тут, скоріш за все, тримали якусь карету, а можливо тут над цим, е, цією кімнатою, я навіть не знаю. Ну, карету, скоріш за все, могли, могли тут тримати. Розрушається просто м, з космічною скоростю. Ось так виглядає. Скоріш за все, тут ставили карету. Бо тут е, вокруг тако, також є дачі. Ось так. Все розрушається. Ось такі прямо сколи. Все відходи. Багато всяких рослинок. Просто знищуються. І нічого робитися, скоріш за все, я думаю, що ніхто й не буде, поки ось прямо попробую ще його і вирвати. Оп, воно ж знову наросте.
Ось там такий балкончик. Ось тут прохід на балкончик. Ось такий прохід. Да. Один з входів. Сміття. Хтось тут насолоджується життям. Трошечки збільшу. Хочеться вам показати другий поверх. Ось так. Дуже красиво виглядає. Якось можна було б його використовувати, але, на жаль, ніхто цим зайнятися не хоче. Ось наскільки він цікаво виглядає. Ну, можна ж було якось знайти йому інше призначення. У мене, у мене таке відчуття, що там навіть хтось знаходиться. Дуже багато сміття, багато рослин, киці тут живуть, всякі люди без проживання. Такі дерева, можливо, тут був якийсь сад, знаходився, ягідки, які я неодноразово знімала. Якісь цікаві дерева, я навіть не, не з'ясувала, що це за дерева. Ось так виглядає цей, ця будівля, заколочена, але стекла ще є. Якщо там можна було заглянути, то зараз там прикрито. Можливо, хтось просто самостійно зайшов і живе, насолоджується. Ось так виглядає. Класний будиночок. Можна ж було якось використати, подивіться, дуже сильно. Тут також два балкончика є на першому, на другому етажі, поверсі. Двері, навіть козирьок вже розбит. Ну, а за балкону я взагалі мовчу. Ось такий Є об'єкт, на який поки немає часу. Мабуть, не на часі. Ось так. І тут ще залишилось, мені здається, що це були в'їзні ворота. Ось така брама, яка була. Ось так він виглядає. Зараз вам хочу показати саме залишки оранжереї, яка була на території дачі Маразлі в санаторії Чкалова. Оранжерею вінчав заскляний купол, зібраний із металевих елементів, замовлених у США. Для підтримки всередині постійного мікроклімату її забезпечили паровим опаленням, а орієнтація будови по сонцю забезпечувала рослинам максимальну можливість кількість світла будь-якої пори року. Після закінчення будівництва в пресі її називали грандіозна та зразкова. Довжина становить сорок метрів. Вартість будівництва оранжереї обійшлась Маразлі у тридцять тисяч рублів. Один із куточків парку на дачі Маразлі, де розташувалася знаменита копія античної скульптури Лакаона, що в нинішні часи знаходиться перед будівлею археологічного музею. Сама дача Маразлі, яку я вам зараз показую, вона відома в Одесі в передреволюційні десятиліття як видатний зразок садово-паркового мистецтва та архітектури. Вона займала велику територію, що простягалася від берега моря до червоної лінії французького бульвару і охоплювала більшу частину санаторію Чкалова. Зараз, на жаль, нічого не залишилось. Єдина споруда, колишня дача Маразлі, що зберіглася, вишукана оранжерея, розмах і архітектурна досконалість якої вражають і сьогодні. За деякими відомостями, проект побудови оранжереї виник у Маразлі під час його частих візитів до Франції, де побачив щось подібне. Для здійснення задуманого він звернеться до архітектора Павла Ульріховича Клейна, з яким уже мав великий досвід співпраці. Раніше Клейн збудував для Маразлі будівлі на іншій його дачі, що розташувалася на протилежному боці бульвару. Пізніше Григорій Григорович передав їх для потреб школи садівництва та огородництва. Ці споруди Павло Клейн здійснював для Маразлі період із тисяча вісімсот вісімдесят шостого по тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий роки. А у тому, у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому він побудував і оранжерею. Творчість Клейна добре відома в Одесі. В особі кількох будинків так званого цегляного стилю, прибутковий будинок Сігала на Спиридонівській вісім, нещодавно знімала, так що, якщо вам цікаво, подивіться, по Спиридонівській. Прибутковий будинок Русова на Торговій шість та безлічі цікавих будівель інших стилістик. На Французькому бульварі Клейн звів, крім дачі Маразлі, дачу Параскеви, Французький бульвар сорок, адміністративний корпус санаторію Аркадію, розташовану неподалечу від оранжерею дачу Шехтер, від якої мало що залишилось, на жаль. Протягом усього радянського періоду вже у складі санаторію імені Чкалова оранжерея продовжувала використовуватися за призначенням. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яності роки будівля почала поступово занепадати і до першої половини двохтисячних років виявилася покинутим. Понад два десятиліття пострадянського періоду величний твір Клейна служив притулком для безпритульних, сміттєзвалищем та популярним місцем проведення різних маргіналів. До другої половини дві тисячі десятих років оранжерея повністю втратила скління та оригінальне опалювальне обладнання. Нічим не захищені від дощів, снігу та вандалів металеві каркаси покрівлі бічних крил та центрального купола поступово руйнуються та втрачають окремі елементи конструкції та декору.
Красивий будинок. Зараз спробую подивитися його. Ну, що зможу, звісно. Ну, який Мурзя сидить, що тебе кормити? Да, зараз дам тобі. Зараз, сонечко, тобі дам. Ось так виглядає. Бачите? Такий розбитий.
Ось написано дача Маразлі тисяча вісімсот дев'яностий. Ось тут все ж таки я хочу вам збільшити. Якщо ви побачите, будинок дуже симпатичний. І такий він, він такий огромний, така територія немаленька. Бачите, це один із сторін. Сонечко, ну чому ти боїшся? Мяу, мяу, і боїшся підійти, чи що? М-м. Ось так виглядає цей, ця дача. До речі, там далі також є якась дача. Да, дуже цікаво виглядає. А що тут ще? Бульвар. Планируется осуществить э, дача Маразлі. Так, так, так. Курортна комплексу. Угу. Зрозуміло. Не знаю, зараз спробую ще тут трошечки така заброшка. В той раз тут був такий сумасшедший такий дебільониш. Зараз спробую обійти. Дивіться, як цікаво, так? М-м-м. Як красиво. Трошечки занедбано, звичайно, но нічого не поробиш. Зараз пройду повністю цей будинок і опиняюсь з іншого боку. Ось так. От що це таке? От так хорошо, що можна трошки заглянути. Що це таке? Це якийсь типу гаража або для карети. А згори жив, жив той, який водив карету. Ось подивіться, який будинок з іншого боку, так? Як красиво. В осінніх кольорах. Ще як повезло. Ой, як красиво. Бачите, тут можна піднятися. Ось тут. Можливо, пили чай. Хто його знає. Бачите, вже і там навіть дерева ростуть. І тут поруч луна-парк.
А там якісь інші дачі. Бачите, як все розрушається. Да, занедбана і дуже занедбана. Тут якась двері. Тут ось так виглядає. Бачите, ось тут. Ось так я вже, щоб не повертатись ще раз. І там, ага, там можна було б ще посидіти. Красиво. Ось з цього боку зніму і хочу зближчити, показати. Ось там така ще вірандочка є, балкончик. Да, симпатично. Симпатично. Знімаюся, хочу зайти, там є прохід. Такий невеличкий прохід. Такий балкончик. Угу. Ось так тут виглядає. Бачите? Да, я чомусь думала, що я тут пройду. Ні. Не пройшла, але я йду туди. Вже пройду повністю цю дачу по колу. Ось бачите, як вона виглядає. Це ж якісь тут ще статуї були. То вона була так достатньо цікаво прикрашена. Що це таке? Ягодки якісь ще. М? Це ж, мабуть, щось іще, мабуть, ще вони садили. Такі великі дерева. Прям такі, дійсно. Це так спадає. <laughs> Загадково. Я не знаю, що це за дерево. Так, додивимось вже будинок. Ось тут ось так виглядає. Навіть штори висять.
Красивий. Теж якийсь балкончик. Багато балконів. Це ж говорить про те, що жив, багата людина жила. М, навіть стільці якісь там стоять. Зачинено. Трошки збільшу. Любите ви розглядати такі будинки? Бо я люблю розглядати, підходжу, не завжди це вдається. Ну, якщо вдається хоча б трохи, то я намагаюсь і ще потім читаю. Десь у мене цей будинок, і я там цікавилася, і щось, мабуть, прописувала. Зараз не буду прописувати, вибачте, бо на це і так багато часу виходить. І ще зараз якість піднялась, то у мене займає це ще більше часу. А ще ось цей будинок. І тут за парканом є ще один будинок. Я хочу вам його показати згори. Я маю таку можливість підняти камеру. Так що зараз спробуємо. О, білочка! Не знаю, чи ви побачили. Ось якийсь будинок, я його не бачу, а ви його вже бачите. Що там цікавого? Збільшила. Зараз краще видно чи, чи ні? Такі старовинні дерева тут великі. Дуже симпатичний будинок. Не знаю, як вам вдалося його побачити, але мені подобається. У Маразлі було дуже багато будинків. Те, що я бачила, мені здається, ну як найменше п'ять будинків в, в місті. Це вважається також його дача. Ще була дача е, зараз, де санаторій Чкалова. Там був, е, вже суви були, і він не витримав, впав. Там на цьому місці нічого не залишилось. Ось ця дача, потім біля оперного театру, там два будинки в нього є. Дивіться, яка краса, так? А це, мабуть, навіть був якийсь сад, тому що дерева великі. Ви бачили, якась ягода. Що то за ягода? Я такої навіть не знаю.
На цьому все. Пока. Ще зустрінемось. Сподіваюсь, вам цікава архітектура, так же, як і мені. Пока.